Це перший день моєї тижневої рубрики солодких перекусів. Я покажу вам, як зробити корисні десерти на кілька днів уперед, щоб солодке завжди було під рукою і без магазинних тортів. Беремо кефір, наливаємо в миску. Відділяємо білки від жовтків, потрібно два білка і один жовток. Додаємо підсолоджувач, будь-який, який вам подобається. Окремо подрібнюємо вівсянку до стану борошна. Я ще додала спельтове борошно, дуже подобається за смаком. І обов'язково протеїн. Ми часто не дотягуємо норму білка, а це саме те, що треба. Я використовую ванільний протеїн від Елар. Посилання на представника залишу в профілі. Усе добре перемішуємо, додаємо дрібно нарізане яблуко, ще раз перемішуємо. Окремо збиваємо білки до твердих піків. Я згадала, що не додала розпушувач, тому додаємо його зараз. І дуже акуратно вводимо взбиті білки в тісто. Випікала у формочках для мафінів, вийшли ось такі маленькі кексики. Посипала їх зверху горішками і запекла. Вони неймовірно легкі, ніжні і повітряні. Також пробувала запікати просто в одній великій формі, як кекс. І скажу чесно, це навіть зручніше, ніж мафіни. Не треба діставати порційно. Але якщо хочеться щось симпатичне, особливо для діток, можна і в маленьких формах. Такий десерт ідеальний варіант, щоб щодня мати під рукою щось смачне і при цьому тримати баланс. Саме такі страви допомогли мені схуднути і залишитись у формі. І якщо ти не знаєш, як прийти до своєї найкращої форми, напиши мені в Дірект.
Це дуже смачно. Вони такі соковиті. Я вірю, що це правильне харчування. Тому що це дуже смачно.
Я допоможу розрахувати твій дефіцит калорій. Пиши, я тут, щоб допомогти. Якщо хочеш ще більше прикладів таких обідів, приєднуйся до мого телеграм-каналу «Тіло мрії». Там я ділюсь своїми прийомами їжі, підказками і реальними результатами.